Вітаю, шановні українці! Станом на ранок 11 грудня ситуація в українській енергетичній системі складна, але контрольована. Росія майже щодня атакує об'єкти генерації, системи розподілу і передачі електроенергії та газової інфраструктури. Сьогодні у всіх регіонах України застосовуються графіки погодинних відключень та графіки обмеження потужності для промислових споживачів та бізнесу. Уряд працює над скороченням їхньої тривалості. Можна констатувати, що тенденція до покращення прослідковується. Графіки відключень в окремих регіонах вже стали суттєво меншими. Обленерго та компанії, які забезпечують генерацію, роблять усе можливе, щоб відключень стало менше у кожній області. Упродовж минулої доби ворог завдав ударів по енергетичних об'єктах у кількох регіонах. Як наслідок, були знеструмлені споживачі в Одеській та Полтавській областях. Частина споживачів вже заживили. Відновлювальні роботи тривають. Найскладнішою ситуацією є ситуація в прифронтових регіонах України. Це Харківщина, Сумщина, Чернігівщина, Дніпропетровщина, Запорізька та Херсонські області. Найгірше, що у кількох областях виконання відновлювальних робот ускладнено високим рівнем ризику для енергетиків. На жаль, наші енергетики так само є пріоритетною ціллю для ворога. Ворог також не припиняє майже щодня обстрілювати газову інфраструктуру. Цього тижня Росія вчергове атакувала об'єкти газової інфраструктури. Ворог навмисно цілить у критично важливе обладнання, від якого залежить безперебійне газопостачання для українців. Фахівці працюють над відновленням роботи пошкоджених об'єктів. В умовах таких цілеспрямованих атак ми пропрацювали різні сценарії проходження ОЗП, тому залучаються додаткові фінансові ресурси для збільшення імпорту газу. Ми активно працюємо над диверсифікацією маршрутів постачання. Формування аварійного запасу обладнання здійснюється за рахунок власних коштів ОСР, а також за рахунок фінансової підтримки міжнародних партнерів. Попри те, що енергосистема працює під шаленим тиском ворога, ми робимо все, щоб графіки були м'якішими, а розподіл світла справедливим і рівномірним по всій країні. Дякую за увагу.